Чому злочинці та лиходії викликають у нас емпатію? «Джокер» можна сміливо віднести до категорії кращих фільмів десятиліття. Дев'ять номінацій на «Оскар» і дві перемоги. Найкраща чоловіча роль Хоакіна Фенікса та найкраща оригінальна музика лише підтверджують цей статус. Гра Фенікса стала справжнім феноменом. Він схуд майже на двадцять чотири кілограми, вивчав рухи людей з неврологічними розладами та з неймовірною точністю передав крихкість, біль, внутрішній хаос свого героя. Та попри захоплення глядачів і кінокритиків, у рік виходу стрічки не обійшлось без суперечок. Дехто вважав, що фільм романтизує зло і поширює небезпечний стереотип. Психічна хвороба дорівнює насильству. Так The Telegraph у дві тисячі дев'ятнадцятому році писав: «Джокер – це фільм про психічно хворого одинака, який провокує масове насильство. І, ймовірно, проведе паралелі з нещодавною стріляниною в Америці». Насправді ж картина не виправдовує насильство. Вона показує його брудне, огидне обличчя і змушує глядача подумати, звідки воно береться. У суспільстві досі жива стигма, що психічні розлади автоматично ведуть до злочинів. Багато хто вірить, достатньо підштовхнути людину, і вона стане вбивцею. Але Джокер не про це. Це історія про біль, ізоляцію і поступове руйнування особистості, а не про один поганий день. І не дарма IndieWire назвав його найсміливішим переосмисленням супергеройського кіно з часів Темного лицаря. Саме тут, у центрі стрічки, не злочинець, коміксовий персонаж, а людина, яка крок за кроком втрачає зв'язок зі світом. І кульмінаційно ця ідея розкривається в діалозі між Артуром і Мюрреєм на телешоу. Там Флек уперше відкрито намагається донести свій біль і вимогу бути почутим, але натикається на ту ж саму байдужість і зверхність. Мюррей стає дзеркалом цілої системи, яка не залишає місця для співчуття. Саме ця байдужість стає остаточним тригером. Замість запланованого самогубства в прямому етері Артур спрямовує агресію назовні. Якою б жорстокою для нас не була його поведінка, потрібно розуміти, що Артур не народився поганим. Його зламало життя. Постійний стрес, самотність і приниження повільно руйнують його зсередини, доки це не перетворюється на фрагментацію свідомості, а саме дисоціативний розлад особистості. Стан, коли внаслідок психотравм людини формуються різні субособистості, що стають частиною свідомості, часом кардинально змінюючи поведінку.
Саме з цього хаосу постає Джокер, символ суспільного краху, який народжується там, де вразливих маргіналізують і позбавляють підтримки. І чи не закономірно, що саме така система, зрештою, породжує бунт проти тих, хто довгий час принижував та зневажав? Саме тому після вбивства Мюррея протест у студії набирає жорстокого характеру. Натовп у масках клоунів виходить на вулиці, символізуючи роками накопичене незадоволення життям. Вбивство, що скоїв Артур, тут не причина, а лише привід. Він радше запитує, що ми, як суспільство, робимо не так, що такі історії стають можливими. Частково відповідь у портреті Готема, міста жорстокого, що потопає у власному смітті. Зовнішній вигляд і атмосфера базувались на особистих враженнях режисерів від Нью-Йорка тисяча дев'ятсот сімдесятих вісімдесятих років, світу, який втратив контроль, наркотики, безпритульність і панування злочинців і корупція. Ці образи формують похмуру та небезпечну реальність, яку ми бачимо на екрані. Проте важливо пам'ятати, що ми бачимо цей світ очима Артура, а він не надійний оповідач, подібно до самого Джокера з коміксів. Ми не можемо чітко відрізнити, де його фантазії, а де реальність. І слова Мюррея на шоу, що не всі люди погані, ти лише виправдовуєшся, лише підкреслюють це. Для Артура всі довкола стають ворогами, навіть тоді, коли це зовсім не так. Вперше тод Філіпс представив концепцію Warner Bros. Так, що якби ми зробили фільм про походження персонажу з коміксів, але поставились би до цього як до повністю реалістичного, серйозного кіно. У результаті вийшла не історія становлення культу антагоніста, а психологічне дослідження людини, яка відчувала, що її не прийняли та вигнали із суспільства. Ця самостійна інтерпретація образу Джокера виходить далеко за межі жанру коміксів. Тут немає очікуваних екшн-сцен, але глядач отримує психологічну напругу. Уся кінокартина наповнена тривожністю. Тод Філіпс хотів, аби ми відчували це через атмосферу, тому стилістично посилається до «Таксиста» і короля комедії Скорсезе, а також до сучасних часів Чарльза Чапліна. Окрім того, як не іронічно, саме останню стрічку ми фактично бачимо у фільмі, як ту, що переглядають можновладці Готем-Сіті у кінотеатрі під час бунту.
Історія про робітника, якого плутають з комуністом, б'ють, накачують наркотиками та поглинають гігантські шестерні машини, над якою він працює. Основною темою сучасних часів та Джокер є пісня «Smile», слова якої пізніше переспівав Нет Кінг Кол з перекладом «Посміхнись, хоча твоє серце болить. Посміхнись, хоча воно розбивається».
Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky.
Ця пісня відносить нас до часів Великої депресії, коли панувало безробіття та голод, але програма нового курсу Рузвельта закликала людей посміхатись та працювати. Так само, як Флек буквально малює посмішку клоуна на початку дня. Ідея про те, що трагедію можна подолати зусиллями та результатами, є центральною для американської мрії. Але реальність для таких чоловіків, як Артур Флек, які не мають власної цінності через бідність, щоб досягти вершини, зовсім інша. Мрія стає насмішкою, постійним нагадуванням про наші недоліки, за які нам кажуть, що нам нема кого звинувачувати, крім самих себе. Людина перетворюється на власного суддю. Артур регулярно думає про самогубство через відчуття нікчемності власного «я». І тут ми виходимо на ключову тему – самоцінність. Вона не про статус чи успіхи, а про відчуття власної вартості, незалежно від зовнішніх обставин. А справжньою вона стає тільки тоді, коли ми дозволяємо собі автентичність, не грати ролі, не ховатися за масками, а бути собою з усіма своїми думками і почуттями. Артур же живе у світі, де всі зовнішні сигнали від злиднів і байдужості оточення до знущань на роботі підтверджують йому, що він нікчемний. Це замкнене коло, низька самооцінка, почуття ізоляції, відсутність ресурсів для відновлення. Ми бачимо, як у Артура немає жодної точки опори. Робота клоуна із постійним приниженням, яку далі ще й втрачає, відсутність стосунків та друзів і порушена сепарація від матері, яка насправді не вірить у нього та постійно порівнює його із вагомими фігурами, такими як Томас Вейн і Мюррей Франклін.
Та повернемося назад до джерел натхнення Тодда Філіпса. Як вже згадувалось раніше, творчість Скорсезе глибоко вплинула на створення Джокера. І щоб по-справжньому зрозуміти цей фільм, потрібно звернути увагу на світогляд самого Скорсезе. Він будує світ, у якому глядач поступово занурюється в внутрішній світ героїв, відчуває їх переживання, бачить їхні сумніви і прагнення, і це викликає справжні моральні конфлікти. Один із найсильніших його інструментів для цього – емпатія. Та ось у чому особливість Мартіна Скорсезе. Він часто просить вас співпереживати людям, які не є хорошими. Подібно працює і Джокер. Ми не виправдовуємо Артура, але мимоволі співпереживаємо йому, проходячи разом із ним шлях внутрішнього зламу. Такий прийом створює відчуття близькості до персонажів, навіть якщо вони морально суперечливі. Саме тому паралелі між Артуром Флеком та Тревісом Біколом із «Таксиста» виглядають настільки очевидними. Обидва маргінали, які від самого початку несуть у собі риси нарцисичної соціопатії. Їхня ізоляція, схильність до фантазування, гнів на суспільство та бажання бути поміченими формують стійку потребу у зовнішньому визнанні, навіть через насильство. Вони не просто відчувають себе жертвами, вони переконані, що заслуговують на більше, а значить, мають право вирішувати, хто винен у їхньому болі. Тревіс – ізольований ветеран, який проєктує власну внутрішню агресію на місто, що здається йому брудним і морально зруйнованим. Артур – травмований насильством з дитинства, відчужений та підданий стигматизації. Обидва герої не намагаються шукати співпереживання. Вони хочуть, щоб світ помітив їх, визнав їхнє існування, хоча б якою ціною. Тому насильство стає для них не лише актом помсти, а радше способом самоствердження. І в Тревіса, і в Артура це перетворення не просто психічний зрив, а момент народження нової, страшної і водночас потрібної ідентичності для захисту свідомого его. У «Королі комедії» Скорсезе досліджує межі між реальністю, фантазією та нав'язливою потребою визнання. Руперт Папкін, головний герой фільму, одержимий прагненням стати відомим коміком, попри очевидну нестачу таланту. Його шлях до слави полягає через викрадення відомого телеведучого, що стає кульмінацією його маніакальної одержимості публічною увагою. У «Джокері» подібний мотив реалізується у сценах, пов'язаних з шоу Мюррея Франкліна.
Артур не лише мріє бути коміком, він уявляє себе вже визнаним частиною ефемерної телевізійної родини. У цьому контексті межа між уявним і дійсним стирається. Телевізійний екран стає не просто символом слави чи визнання, а дзеркалом внутрішніх травм. І саме тут варто згадати Роберта Де Ніро. Він був ключовим актором обох фільмів Скорсезе. У «Таксисті» він зіграв Тревіса Бікола, а в «Королі комедії» Руперта Папкіна. І саме він з'являється у «Джокері» в ролі телеведучого Мюррея Франкліна, стаючи фактичним містком між фільмами. Чесно кажучи, важко сказати, що Тодд Філіпс та оператор Лорен Шер лише надихались творчістю Скорсезе. Скоріше, «Джокер» був написаний саме з її урахуванням, адже подібності у кадрах чи поведінці героїв зустрічаються занадто часто. Тепер, чи допомагають ці схожості фільму, чи шкодять йому, це суб'єктивна оцінка. Те ж саме з тим, чи вважаєте ви їх натхненням чи крадіжкою. Проте найсильніше, що об'єднує ці три фільми, це складна та незручна емпатія. Скорсезе ще у своїх роботах кидав виклик – спробуй співчувати тим, кого суспільство зневажає. Подивись їм в очі. І Філіпс зробив те саме. Він не виправдовує Артура, але змушує нас бути з ним у кожному кадрі, навіть коли хочеться відвернутися. Щось у нас змушує залишатися та підтримувати героя. Але чому ми це робимо? Чому ми можемо співчувати злочинцю? Відповідь у контексті, не лише сюжетному, а й емоційному. Саме контекст визначає, як формується наша емпатія під час перегляду фільму і як трансформується ставлення до персонажа впродовж історії. Емпатія – це не вроджена реакція, яка вмикається автоматично. Це динамічний, чутливий до обставин процес. Ми вже з'ясували, що «Джокер» – це історія про людину, яку ми починаємо розуміти. І в цьому його головна сила. Режисер не просто показує нам божевільного злочинця, він поступово веде нас до цього образу, змушуючи співпереживати, навіть коли ми цього не хочемо. Щоб зрозуміти, як це працює, важливо розрізняти типи емпатії. Афективна емпатія – це здатність емоційно відгукуватись на стан іншої людини. Цей тип емпатії базується на роботі дзеркальних нейронів, які активізуються під час спостереження за емоціями або болем іншої людини.
Один із ключових центрів, що бере участь у цьому процесі, ростральна частина передньої поясної кори. Вона відповідає за емоційне співпереживання, зокрема на біль, тривогу чи соціальне відторгнення. Також важливу роль у афективній емпатії відіграє інсулярна кора, особливо її передня частина, яка допомагає відчувати свої та чужі емоції. Когнітивна емпатія – це здатність зрозуміти, що відчуває інша людина, навіть якщо ми цього не переживаємо. Вона пов'язана з активністю медіальної префронтальної кори та верхньої скроневої борозни, які забезпечують перспективне мислення, розуміння ментальних станів іншого та прогнозування поведінки. Тому емпатія залежить від точки входу в історію. І коли ми знайомимось з Артуром Флеком, ми не бачимо Джокера, ми бачимо незрілу, соціально ізольовану людину, що так і не змогла самореалізуватися та сепаруватися від матері. Візуально ми з самого початку бачимо, як Готем тисне на Артура, роблячи його незначною фігурою на фоні міста. Він живе з матір'ю, працює клоуном, потерпає від принижень та скрути. Саме цей початковий контекст відкриває нам доступ до афективної емпатії. Перший ключовий злам відбувається у метро. Артур бачить, як троє чоловіків у ділових костюмах починають переслідувати та принижувати жінку. Його неконтрольований сміх привертає їхню увагу. І агресія переключається на нього через псевдобульбарний синдром. Це неврологічний стан, при якому людина не може контролювати свій сміх або плач, навіть якщо емоції не відповідають ситуації. Це стан, що часто супроводжує ураження фронтальних зв'язків мозку. Важливо, що Артур не просто випадково став жертвою. Він став нею, бо фактично виступив як несвідомий захисник у ситуації сексуального насильства. Під час жорстокого побиття Артур дістає пістолет, що отримав від Рендала, і стріляє, захищаючись. Двоє мертві. Але коли він переслідує третього, який тікає, це вже не самозахист, це полювання. Вперше у житті він відчуває владу та контроль. Артур тікає та ховається в публічній вбиральні, де разом із усвідомленням скоєного починає танцювати зосереджено, майже медитативно. Танцюючи, він вперше звільняється від ролі жертви і приймає темну сторону себе, знаходячи гармонію, побудовану на насильстві.
Вже на цьому етапі наше співпереживання стає складнішим. Вмикається когнітивна емпатія. Ми знаємо, що вбивство морально неприйнятне, але завдяки попередньому показу трагічного життя Артура наш мозок частково виправдовує його дії як реакцію на жорстоку, постійну несправедливість. Це і є парадокс емпатії в кіно. Ми можемо співпереживати тому, кого в реальному житті засудили б. Колись він вірив, що мати єдина, хто його любить, хто здатний його захистити, але правда виявилася іншою. Він дізнається про фізичне насильство у дитячому віці і матір, що була цьому співучасницею через емоційну виснаженість, відсутність ресурсу приймати та турбуватися про нього. З позиції психоаналізу Пенні Флек є емоційно холодною матір'ю, тобто тієї, що фізично поруч, але психологічно недосяжна. Дитина не отримує тепла і прийняття, через що зростає з відчуттям небезпеки та внутрішньої порожнечі, яка потім переслідує її в дорослому житті. Коли Артур відкриває деталі з травмуючого дитинства, відчуття самотності лише посилюється. Тому далі він іде до квартири сусідки Софі, з якою, як вважав, мав стосунки. Та межа Артура між реальністю та фантазією майже зникає. Усі їхні зустрічі існували тільки в його уяві. Це були конфабуляції на тлі декомпенсації дисоціативного розладу. Конфабуляції – це коли людина несвідомо вигадує спогади, замінюючи ними реальність. У випадку Артура його мозок створює ілюзію стосунків, аби хоч якось стримати відчуття близькості та значущості. Камера виділяє його постать у центрі кадру. Тривожна музика підсилює відчуття небезпеки. А що сталося з Софі після цієї сцени? Режисер залишає за кадром, дозволяючи нам самим робити висновки. Наступного дня відбувається кульмінація багаторічних психотравм. У лікарняній палаті Артур душить хвору матір. З психоаналітичної точки зору мати Артура втілює архетип поглинаючої матері, тієї, що не відпускає дитину у світ, розчиняє її ідентичність і блокує процес сепарації. Це не турбота, а руйнівна опіка. Вона зростила не цілісну особистість, а залежність і слабкість. Як пише юнгіанський аналітик Джеймс Холліс у книзі «Під тінню Сатурна», чоловік не може подорослішати, доки не звільниться від несвідомого впливу матері і не проживе власну ініціацію.
Артур цього не зробив. Він так і залишився в позиції вічного хлопчика, якого описував Юнг, емоційно інфантильним, залежним, внутрішньо розчавленим. Акт убивства матері – це символічне знищення архетипу, який паралізував його волю і позбавив гідності. Це жорстокий, але неминучий момент патологічної сепарації. Та замість того, щоб пройти справжню ініціацію і стати цілісним, Артур обирає інший шлях, тіньовий шлях. Він стає Джокером. Тим, ким його зробив біль і відчай. Далі холоднокровне вбивство колеги Рендала. Тут уже немає хаотичної емоційності, це розрахований акт відплати. Водночас Артур відпускає іншого колегу Гері, низького на зріст, якого завжди ображали інші, але який ставився до нього по-доброму. Це свідчить, що навіть у своєму новому, темному образі Джокера він не втратив повністю власний моральний кодекс. Вбивство Мюррея Франкліна чимось подібно до першого вбивства Артура. Він не планував цього спочатку. Він прийшов на шоу з наміром вчинити самогубство в прямому етері. Таким чином привернути увагу до себе та проблем суспільства, аби його смерть мала більше сенсу, ніж життя. Але стикається з принизливою поведінкою ведучого. Мюррей вважає себе вищим за свого гостя, прагне створити сенсацію за рахунок його страждань. У цей момент Артур убиває не лише конкретну людину, а цілий образ суспільства, яке завжди його пригноблювало. Якщо подивитись на кожне вбивство, воно має контекст. Метро – спочатку самозахист, який переріс у навмисне вбивство. Тут Артур вперше відчув, що більше не є беззахисним. Мати – не лише помста, а радше реакція на глибоку травму від відсутності тієї любові і турботи, яких він так потребував у дитинстві. Рендал – покарання за підставу з пістолетом. Мюррей – акт проти системи, яка перетворила його на ізгоя. Важливо пам'ятати, що попередні дев'яносто хвилин фільму ми дивились на світ його очима, розділяли біль та приниження. Тому це створило емоційну амбівалентність, тобто коли глядач одночасно відчував співчуття та моральне відторгнення. Ми не виправдовуємо його злочини, але розуміємо, чому вони сталися.
Тут немає абсолютного добра чи зла, є лише сірі відтінки і причинно-наслідкові зв'язки. Ще один показовий приклад – реакція під час сцени з Гері. Ми помічаємо, як самі починаємо сміятися, коли він не може відчинити замок, щоб утекти. Але це вже не просто сміх із ситуації. Це ознака, що разом з Артуром ми пройшли шлях до нормалізації насильства як інструменту справедливості. У цьому і полягає справжній задум режисера – створити емпатійну пастку, з якої глядач не може вийти без морального дискомфорту. Тодд Філіпс сам зізнається, це трюк. Ми хочемо, щоб ви полюбили героя, поки більше не зможете його любити. І в цьому криється майстерність фільму. Він не пропонує нам готових відповідей, а лише поступово стирає межу між розумінням і виправданням, між співчуттям і моральною відповідальністю. Перетворення Артура на Джокера відбувається поступово. Це повільне горіння, а не раптовий вибух. Така плавна трансформація була свідомим режисерським рішенням, хоча існували побоювання, що сучасній аудиторії, звичній до швидких поворотів сюжету, подібний розвиток може не сподобатися. Перехід від страждаючої людини до символу хаосу для інших складається з багатьох моментів, розкиданих по всьому фільму замість одного визначального епізоду. Кожен крок Артура від приниження в метро до кульмінаційного вбивства Мюррея в прямому етері ми відчуваємо як власний. Ми бачимо, як його світ стикається до однієї мети – бути почутим. Коли герой нарешті перестає бути жертвою, глядач уже стоїть на порозі двозначності. Це неправильно, але я розумію чому. Саме тут народжується внутрішній протест і поєднання двох видів емпатії – афективної, коли ми переживаємо біль Артура зсередини, і когнітивної, коли раціонально аналізуємо його мотиви і вчинки. Тодд Філіпс називає цей дисонанс емоційним обманом. Він змушує нас переживати дві протилежні реакції одночасно. Ми розуміємо, що виправдовувати неможливо, але ми це робимо. Фенікс у цій ролі зробив більше, ніж просто зіграв персонажа. Він перетворив його на дзеркало сучасного суспільства, де тонка межа між жертвою і катом може розчинитися, якщо людину позбавити емпатії та підтримки.
Окрім того, цікаво, що сам Філіпс залишає глядачеві право на власну інтерпретацію кінцівки, якщо ми, звісно, візьмемо до уваги лише перший фільм. Він не диктує єдиного сенсу, а лише пропонує досвід відчути себе разом з Артуром, а потім зіштовхнутися зі своїм же співчуттям. І в цьому полягає його головний урок. Справжня емпатія – це не лише почуття болю іншого, а й здатність не дозволити обдурити себе власним почуттям. У фіналі Джокер не дає нам відповідей, а він лише дзвінке запитання. Якщо ми можемо співпереживати монстру, чи готові ми співпереживати простій людині, щоб вона не стала наступним Джокером?